Це вісімдесят сьомий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема введення у властивість float. Нехай у нас є div з якимось, div з якимось довгим текстом. Давайте вставимо на початок цього тексту картинку. І, як ви бачите, низ картинки розташовується на першому рядку тексту, а решта йде вгору. Праворуч від картинки виходить великий порожній простір. Давайте зробимо так, щоб текст заповнив цей пустий простір. Для цього картинці поставимо властивість float у значенні left. Давайте я це повторю повністю, весь код скопіюю для початку. Скопіюю div. Шлях до картинки я зміню smile. Я її вже додав. І скопіюю div. Вставити, зберегти. І тут зберегти. Як ми бачимо, ось такий результат. Е, далі. В цілому те саме, але вже ми додаємо I M G float left. Ось ми бачимо такий результат. Чудово. Отже, тепер картинка плаває зліва, а текст обтікає її відповідно праворуч. Порожній простір збоку від картинки зник. Можна змусити картинку плавати не ліворуч, а праворуч. Для цього float встановимо значення right. Right. Зберегти. І ось, як ми бачимо, тепер е, виконується такий текст, код. Далі. Завдання перше. Візьміть довгий текст, вставте на початок тексту одну картинку, а всередину іншу. Зробіть так, щоб перша картинка плавала ліворуч, а друга праворуч. Тобто, не зрозумів, що мається на увазі, але предполагаємо. Можна задати клас B G два. Це I M G один. Save.
Щось типу такого, як я зрозумів. Типу, всередину іншу. Максимально незрозуміла темка, але. Типу, всередину. Ну, це ж так мається на увазі? Ну, типу, так. Е, На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.